Вижив після поранення на фронті, а загинув під колесами авто. У Рівному відбулося судове засідання у справі щодо 29-річного водія, який збив військовослужбовця з Волині. Це сталося 12 лютого цього року в селі Вересневе, що на Рівненщині. Водій автомобіля «Ягуар» на швидкості збив чоловіка, який переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Після першого удару загиблого відкинуло на іншу смугу, де його переїхав другий автомобіль «Ауді». Мати загиблого Сергія розповідає, її син збирався приїхати додому, аби відсвяткувати свій день народження. Саме 10 лютого йому виповнилося 35 років, а вже 12-го його не стало.
Ми йому приготували подарунки, але подарунка привезли нам. Так, як нам сказали люди, яких їх знають, що це впливова родина. А так він до мене не звертався. Ото тільки на відтворенні він підходив і просив вибачення. Він сказав, я не хотів.
Дружина загиблого і досі не може забути той страшний вечір, коли дізналася про смерть свого чоловіка.
Вони просто з побратимом двох переходили дорогу, так. І тут на великій швидкості на його наїхав автомобіль. Визнали тільки так, що Ягуар, той, що перший водій їхав на машині, а другий, він не мав технічної можливості зупинитися.
За фактом смертельної автопригоди водію автівки марки «Ягуар» повідомили про підозру. Більше ніж півроку тривали експертизи та проводилися слідчі експерименти, аби з'ясувати, під колесами якої автівки Сергій зазнав смертельних травм. Як зазначив адвокат потерпілих, справа потребувала ретельного дослідження.
Встановлено причинний зв'язок між хто порушив правила дорожнього руху і внаслідок чого сталася смерть. Я відкидав відразу водія Ауді, той, що їхав, він і нібито військовослужбовець по нього попав. Фактично те, що я собі передбачав, те на сьогоднішній день не сталося. Підозра була оголошена тому водію, який перевищив швидкість, який збив цього військовослужбовця.
Бодай щось пояснювати обвинувачений відмовляється.
Я щиро співчуваю потерпілим, і саме гірше, що загинув військовий, і час назад не повернути. Більше нічого додати не можу на даний момент.
Станом на зараз завершене підготовче засідання. Розгляд справи, по суті, розпочнеться наприкінці грудня.
Кримінальне провадження розглянуте одноособово в приміщенні Рівненського районного суду Рівненської області, місто Рівне, вулиця Симона Петлюри, 10, 23 грудня 2025 року о 16 годині. В судове засідання викликати учасників провадження.
Найсуворішою мірою покарання за скоєне може бути позбавлення волі на строк до 8 років.
У разі визнання обвинуваченого винним у вчиненні кримінального правопорушення суд може призначити йому міру покарання, яка прямо передбачена санкцією частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України. А саме позбавлення волі на строк від 3 до 8 років та позбавлення права керування транспортним засобом на строк до До 3 років або без такого. Слідчим суддею Рівненського міського суду було обрано запобіжний захід у вигляді застави, яку він вніс.
Наразі дружина загиблого разом з дітьми проживає з мамою чоловіка на Волині. Рідні хочуть, аби покарання для винуватця у смерті Сергія було справедливим. Сніжана Твардовська та Анастасія Словачевська, телеканал ITV, Media Group.